Відлуння сирного конфлікту між Росією та Україною відчули і на Хмельниччині. Ціни на молоко від населення різко поповзли вниз. 2 гривні 20 копійок. Стільки зараз молокозаводи у середньому платять одноосібникам за літр сировини. У деяких районах ціна вже нижче 2 гривень.
І Дунаївці, і Деражня, і Віньківці, і та сама Славута, вони не мають ніякого контакту з Росією. Вони дану свою продукцію виробляють і реалізовують на внутрішньому ринку. Значить, певний є, будемо говорити, в даному питанні спекуляції. Максимальна об'єктивна ціна сьогодні повинна бути мінімум 2,20, 2,40.
В облдержадміністрації переконані, молокопереробники свідомо занижують закупівельні ціни на молоко. Період великого молока, коли сировина дешевша, ще не настав, тому іншого пояснення посадовці не знаходять. В області два підприємства продавали сири до Росії. Це Хмельницька маслосирбаза та Білогірський молокозавод, який перебуває у структурі «Гадяч-сиру». Ці підприємства зараз рахують немалі збитки. Продукція лежить на складах, бо українці не готові з'їсти стільки сиру.
Білогірський молокопереробний завод більше як 200 тонн сиру тільки на перше число є нереалізовано. Да, дане підприємство сьогодні несе серйозні збитки. Сирна проблема сьогодні на Україні є, і ті 70 чи ті 700 тисяч сиру, який реалізовується на Росію, значить, він сьогодні на ринку України, зрозуміло, що не може розміститися.
На початку березня минулого року на Хмельниччині молоко у населення купували максимум по 2 гривні за літр. Такою низькою ціна бути не може, впевнений Володимир Галищук. Саме приватний сектор, селяни нині головні постачальники сировини на заводи. Якщо правила гри будуть не на їхню користь, підприємства залишаться без сировини, а область без поголів'я великої рогатої худоби. Зараз за кількістю голів ВРХ Хмельниччина третя в Україні.
Ми маємо 4, 4,5 тисячі кожний рік мінус поголів'я корів по населенню. І ми вроді би радіємо, що третій показник і вже буде, може, другий. Але якщо сьогодні цим самим молокопереробним підприємствам не зрозуміти, що ця динаміка може негативно спрацювати абсолютно за рік, і через рік розв'яжуться ті сирні проблеми.
3 березня Мінагрополітики проведе всеукраїнський селектор. З кожною областю міністерство буде говорити про цінову ситуацію на молоко. Після цього обласна влада обіцяє розповісти, яким чином впливатиме на молокопереробників, аби ті не занижували ціни. Вікторія Бакалець, Володимир Паламар для інформаційного випуску.